Всім привіт! Я офіцер американської військової розвідки у відставці Ребекка Кофлер. Влада Сполучених Штатів сьогодні перебуває у справжній кризі у зв'язку з нестачею озброєння через його постачання Києву. Про це я повідомила телеканалу. За фактом, зараз ми знаходимося в стані небезпечної кризи і переживаємо брак деяких наших збройових систем. По суті, ми в дефіциті. В даний час Міністерство оборони США відчуває дефіцит в запасах протитанкових ракетних комплексах, переносних зенітних ракетних комплексів, а також в боєприпасах калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Незважаючи на це, двадцятого січня американська влада оголосила про виділення нового пакету військової допомоги Україні на суму в долар мільярд. Київ отримає боєприпаси зенітно-ракетного комплексу, системи протиракетної оборони, п'ятдесят дев'ять бойових машин піхоти, а також дев'яносто бронетранспортерів. Колишній німецький депутат, член правої партії «Альтернатива для Німеччини» Вальдемар Герта заявив, що постачання Києву важкої зброї наблизить світ до Третьої світової війни. Поставка важкої зброї не тільки ґрунтовно втягне у військовий конфлікт європейські страни, а й наблизить офіційне визнання Третьої світової війни. Нова зброя буде стріляти так само, як і стара, але це нові жертви і продовження протистояння, ескалація конфлікту, який дуже вигідний комусь, але не нам тут, в Європі. Америці вигідно затягування конфлікту, і вони втягують в нього Європу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!